Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені, і сьогодні ми будемо дивитися з вами відео, яке я назвала «Від'ємні числа, маленькі рівняння». Ну, чому я їх назвала маленькі рівняння, ті, що ми будемо з вами дивитися, бо вони дійсно маленькі. І це такий початок роботи з від'ємними числами. І ми їх навчимося розв'язувати. Далі нас, звичайно, чекають і великі, достойні рівняння, котрі будуть містити від'ємні числа. Так, перше, про що ми мали би з вами поговорити, і ви би мали зрозуміти, що от я маю, наприклад, число 5. Та? От ви дивитеся на число 5, ну, ви можете про нього сказати, що воно є додатнє число. Число мінус 5, ну, то ви вже скажете, що воно є від'ємне, бо воно спереду має мінус. А яким є число мінус мінус 5? Отаке. Ну, от бачите, є тут два мінуси. Тобто оцей мінус каже, що я маю взяти число протилежне до мінус 5. Протилежне до мінус 5, то буде число 5. Або ви можете схитрити, бо я ж знаю, ви любите хитрити. Якщо є два мінуси, то оцей мінус і оцей мінус дадуть разом плюс. І от бачите, спереду перед числом 5 немає ніякого знаку, це означає, що воно є додатнє. А якщо я, наприклад, буду мати мінус, мінус, так, не так я написала, мінус, мінус, хочу ще один мінус, мінус 5, отако, дивіться. Бачите, тут є аж три мінуси. Ну, то ви, я думаю, зрозуміли, що якщо є парна кількість мінусів, то стає плюс. А якщо є мінус, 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 їх є 3, то мінус так і залишається, тобто то буде мінус 5. Те саме відбувається з буквами. Так, ну давайте подивимося. От є в нас рівняння мінус х дорівнює 18. От перше, я його запишу. Мінус х дорівнює 18. А мені треба знайти х. Ну то якщо мінус х дорівнює 18, то х буде навпаки мінус 18. Дивіться, отут мінус був, тут мінус був, а тут коло 18 його нема. Тоді, якщо я отут забираю з лівої сторони оцей мінус я забираю, то з правої сторони він в мене з'являється. Ну, це так, якщо не вникати глибоко в значення мінуса. Але я би вас просила, щоб ви вникали, що мінус означає число протилежне до даного. Отже, тут мінус х рівне мінус 7. Тепер я маю написати, чому дорівнює х. Отже, якщо мінус х дорівнює мінус 7, то само х буде число протилежне до мінус 7, тобто 7. Бачите? Або вихитруємо. Тут мінус я забрала, тут я маю і тут я маю. Я ті дві мінуси забрала, дістала х дорівнює 7.
І третьому х дорівнює мінус х дорівнює 0. Ну, число протилежне до 0, то так і буде 0. Тобто тут нема якихось особливих проблем з нулем, то так і залишиться. Так, тепер давайте подивимося далі, що я тут маю далі для вас. Тепер є навпаки. Отже, перше, b дорівнює 7,2, а мені треба мінус b. Тобто коло b з'явився мінус, значить коло 7,2 теж мусить з'явитися мінус. Отже, мінус b дорівнює мінус 7,2. Ну, то ви звернули увагу, що мені треба знайти мінус b. Якщо я маю b, то на то мусите дивитися. Так, в другому знов наш 0, то якщо я маю b рівне 0, то мінус b також буде 0. То ви вже запам'ятали, бо я вже вам то наголошувала про 0. Отут в нас така от є з нулем історія. Так? Так, і тепер третє, b дорівнює мінус 0,9, то мінус b, бачите, b рівне мінус 0,9, а мінус b навпаки, то й мінус пропаде, буде 0,9. Отже, я думаю, що ви зрозуміли, якщо ви забираєте мінус з однієї сторони, то він з'являється на другій стороні. Якщо ви забираєте мінуси з обох сторін, ну, то забираєте з обох, то вони пропадають тоді. Так, тих три вправи ми зробили. Дивимося далі. Так, тут я маю такий от цікавий вираз. Мінус, мінус b, мені його треба знайти. Дуже часто в математиці хочуть спочатку, щоб ви той вираз спростили. Ну, ми вже з вами говорили, та мінус і мінус, два мінуси докупи дадуть b. Тобто я фактично оцю умову можу написати як? Що мені треба знайти b. Так? Отак. І тоді перше я маю, ну, b рівне 4, тобто тут я його маю знайдено. Так, друге. Якщо моє b дорівнює мінус 2,9, то знов я маю його знайденого. Та? Третьому я маю b рівне 0, і я теж знов маю його знайдено. Бачите? Тобто тут фактично нічого не треба робити, тільки треба ото от перетворити. Оце ми перетворили, і тоді ми маємо вже готовий результат. Так, і ще я маю, що для вас тут? Ще я маю отакий от номер для вас. Так, тут розв'язати рівняння. Бачите, тут вже що означає розв'язати рівняння? Знайти невідому букву. Так, якщо я маю мінус х дорівнює 17, то мені треба знайти х. Якщо мінус х 17, тобто я звідси забираю мінус, щоб знайти х, то тут він мені з'являється. Або число протилежне до х, буде мінус х, а число протилежне до 17 буде навпаки мінус 17. Так, друге. Мінус y дорівнює мінус 1,8. Мені потрібен y. Тобто мені треба число протилежне до мінус y. То число протилежне до мінус 1,8 буде 1,8. Або якщо ви хочете хитрити, то ви забираєте з тої сторони мінус, оцей мінус ви забираєте звідси і звідси. Бо просто забрати мінус зліва або справа ви не можете. Якщо ви заберете мінус зліва, він з'явиться справа. Та? Якщо ви хочете забрати мінус зліва і справа, ну то забираєте зліва і справа. Так, третє. Мінус p дорівнює мінус мінус 9. Дивіться, тут от є такий вираз. Я вам рекомендую його спочатку перетворити. Тобто, дивіться, мінус p я переписала, тобто я нічого не рухаю. Мінус мінус 9 буде просто 9. А тепер мені треба знайти p. І щоб я знайшла p, то p стане мінус 9. Бо мінус p буде просто 9. Бачите? Так, і четверте. Четверте маю мінус t рівне 0. Ну, тут нема проблем, тут t так і залишиться 0. Так, ну, ми всі вправи з вами розібрали, ті, котрі ви мене просили, щоб я пояснила. То вникайте, спробуйте ще раз самі то розв'язати. Знайдіть для себе оцей ключик, що робити з тими мінусами. Якщо ви його відчуєте на самому початку, то далі вам буде дуже просто з тим мінусом давати собі раду. А нам довго прийдеться з ним працювати, практично завжди в алгебрі на наступний рік ви будете мати з ним справу. Так, тому не забувайте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!